Вітаю вас, мої глядачі любі, на каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати вам свої яскраві ялівці. Я створюю такий сад, щоб по більшості рослини були декоративно-листяні або декоративно-хвойні, якщо так можна виразитись. Квітучих небагато, бо квітучі завжди відцвітають 2-3 неділі і все, цвітіння немає. Що ж залишається в нашому саду? А залишається те, що завжди яскраве, або те, що змінюється з яскравого на зелений. Тому сьогодні я поприбирала оцю територію поза моїми арками. Зараз ми продвинемось туди ближче до моїх сосен великих і покажу красу. Уже зараз видно, що яскравими плямками тут майоріють деякі чагарники та хвойні. Вони не тільки мають жовтий колір, а ще й сонечко на них падає, тому вони ще яскравіші. Перший ялівець, до якого я хочу підійти, це ось, це Lime Glow. Тут він у мене майже такий горизонтальний, але він трошки вищий росте. Десь 30 см в висоту, можливо, навіть і 40 він буде. От мені він подобається таким компактним, але на ніжках таким кущиком. Хвоя у нього дуже м'якенька. У ялівців дуже рідко буває хвоя м'яка. От якраз Lime Glow – це просто ексклюзивний такий випадок. Хвоя у нього дуже м'якенька. Навіть стара хвоя, вона не колиться. Бо коли я вибирала собі ялівці, я вибирала такі сорти, які б менше за все кололись. Бо такі, як стрікта, наприклад, і схожі до них хвоєю, я зовсім не хочу бачити в своєму саду, хоча в мене ще одна стрікта залишилась. От Lime Glow самий м'якенький. Так, оскільки сьогодні ми тільки про жовті ялівці, то ходімо далі. Тут у мене ось такий класний ялівець. Він уже з іншими хвоїнками і іншої крони, форми. Це депреса ауреа. Дуже довго він в мене сидів маленьким таким і не хотів розвиватися, але коли переїхав в цей сад, він стрельнув і був уже такий величенький, а ріс він у мене на передньому подвір'ї, що потрібно було звідтіля його прибрати. Так, він росте досить розлогий. Я йому залишила місце ось туди до спіреї і сюди до берези. Ну і, звісно, з кожної сторони по метру є, то я думаю, що 4 квадратних метри йому вистачить.
Якщо не вистачить, а йому згодом, звісно ж, не вистачить цих метрів, то тоді вже буду пристригати. Буду оголювати ніжки, якось формувати, але до цього я просто хочу залишити його і насолоджуватися оцією хвоєю. Вона така, бачите, вже колюченька, але вона дуже яскрава. Взимку він так буро виглядає, не дуже гарненький, але зараз, бачите, дуже-дуже жовті такі голочки. Класнючі розлоги, гляньте, як наче восьминіг. І у нього така ажурна хвоя, мені дуже подобається. І забула сказати, що Lime Glow також змінюється. Взимку він стає рожевий, дуже цікавого кольору. Не пугайтеся, якщо ви придбаєте, а потім взимку побачите такий колір, це він не загинув, це він так реагує на холод і змінює колір хвої. Так, у мене тут і чагарники жовтенькі ростуть, але оскільки жовтий колір, він міняється від сезону до сезону, є рослинки, які спочатку жовті, а потім зеленіють, а є такі, що спочатку зелені, а потім жовтіють. І таким чином у мене немає перебору в цій зоні. Подивіться, якщо так окинути оком, у мене тут десь взагалі 7 рослин різного виду, не тільки хвойні, різних, жовтим листочком або хвоєю. Але ця ділянка не виглядає повністю жовтою, тому що, я ж кажу, змінюється. Наприклад, оця спірея, вона була дуже яскравуча навесні, зараз вже така спокійна, тільки маківка трохи на сонці жовтіє, а вже ніжки зовсім-зовсім зелені. Так, ще в мене тут ось красунчик. Зараз, бачите, ще сонечко потрапляє на верхні хвоїнки, а низ вже зелененький. Не встигла засняти його у всій своїй красі. Це ялівець Gold Cone, і, як бачите, він вже більш такої пірамідальної форми, але він карликовий. В 10 років він досягає десь метр 20. І цим він мене привабив, його можна садити в середній ярус. Так, звісно, згодом він буде рости, і півтора, і вище метри буде досягати, але можна ж його і пристригати. І взагалі, якщо позаду будуть рослинки, які будуть досягати 6-10 метрів, то навіть якщо він буде трьохметровий, Мені це буде якраз по темі. Подивіться, яка в нього хвоя. Вона, бачите, вже такими трошечки колючками росте, але молодий прирост у нього більш-менш м'якенький, не густий. Молоді пагони зараз так загибаються в сторони, але їх можна пристригати, щоб він формувався більш густіший. Цей саме екземпляр, він у мене не пристрижений. І при цьому, як бачите, він густенький. Я його не формую, не стрижу. Купувала у П9, як і всі свої ялівці. І більшість своїх рослинок купую десь в горщиках П9. От з П9 він виріс. Тут висота його вже, якщо враховувати до самого цього кінчику, то десь вже сантиметрів 70 є. І виріс він таким з П9, зараз скажу, 3 роки він в цьому саду, і десь ще пару років. Ну, десь років 5 йому є. Ну, от за 5,70 він виріс. Тож рахуйте його приріст. Ну, навіть за цей рік вже видно, що він подорослішав і його прирости збільшились, то прирост цього року вже становить десь сантиметрів 25. А так, звісно, він повільніше спочатку ріс. Тут у мене ще є ялівці інших кольорів, щоб трошечки вгармоніювати, скажімо так, цей яскравий жовтий колір, додати більш спокійних тонів. Але я не могла втриматись, бачите, ще ялинку туди втулила, вона настільки яскраво блакитна. Ну, люблю такі контрастні поєднання, але не в квітах, а більш в декоративних рослинках, не квітучих. Тут знову ж таки спирея, бачите, жовтенька, але вона вже набуває салатових кольорів. Це Golden Princess, сьогодні не про неї. Тут також додавлені зелені хвойні рослинки, для того, щоб не так забагато було жовтеньких. І ось ще один красунчик, ялівець. Подивіться, він просто так гарно наріс, що сьогодні я прибрала на цій ділянці і, само собою, вирішила відзняти це відео, бо він же красунчик, він просто нереальний красунчик. Це ялівець Фіцеріана. Вибирайте ці сорти, якщо хочете, щоб ялівці зберегли і взимку гарний колір, а не тьмяніли. Бо більшість, я ж вже казала, Кілька хвилин тому, що вони буріють, становляться рожевими, змінюють свій колір взимку, то фіцеріана вони не змінюють свій колір, і він такий же яскравий і взимку. Трошечки стара хвоя в нього більш зеленіша, а молодий прирост, він просто наскільки яскраво жовтий, що аж білі такі відтінки має. Цікава хвоя, але майте на увазі, що він не такий вже й м'якенький. Молоді так прирости ще можна потрогати, а ось оці вже такі колючочки, вже видно, бачите, вони вже коляться. Хоча оця хвоя, вона м'якенька. Бачите, наскільки у нього різної структури хвоїнки на одному кущі. Якщо оці, вони, бачите, такі чешуйчаті, наче як у туї, то ось є такі, що колючі, голчаті. Ну, можливо, цим він і цікавий. Гарний екземплярчик. Не сказала, який він зростає. Ну, вже видно по силі росту і по молодому приросту вже видно, що це буде великий-великий кущ. Десь 2,5 метри в діаметрі він буде і сантиметрів 50 висотою. Оскільки я тут створюю такі лісові хащі, зарослі, то мені великий кущ тут дуже потрібен. І землю прикриє, бо бачите, скільки голої землі. Я спеціально залишила стільки місця, щоб йому тут гарно зросталося. Тут зараз лежать такі пеньки, начебто можна сказати, що вони намічають контур доріжки, але це не буде контур доріжки. Тут буде коло, таке патіо. Не знаю, буде кострище чи ні, але буде більш кругла форма. А пеньки просто зараз лежать, щоб ніхто не бігав, не наступав, не зачепити шлангом. Ну, якось відмежувати трошки зараз прохідну зону від рослинок. Зараз покажу вам ще один ялівець фіцеріана, вже іншого сорту. Зростає у мене в іншій зоні, але я до нього доберусь. А поки я ще буду до нього добиратись, то хочу сказати, які квіткові рослини я сюди попідсаджувала. Оскільки тут багато жовтеньких, а мені дуже подобається поєднання жовтого і синього кольорів, Можна так і бускового. То тут я висадила до жовтеньких кущиків вероніки сині. Вони квітують, я вже навіть не знаю, скільки місяці, два вже точно квітують. Дуже гарні китиці такі довгі мають. Вже, напевно, треба його і постригти, бо залишились тільки на кінчиках ці квіточки. Подивіться, оце так повільно знизу до верху вони цвіли. Оскільки Вероніка вже відцвітає, то підхоплює цей такий синьо-бусковий колір у мене кущик лаванди. З цього боку у мене також є кущик Вероніки, також відцвітає. Ну і бачу, що в принципі можна було б додати сюди ще синіх кольорів. Ну, наприклад, дзвоники, вони також зараз цвітуть. І хочеться ще щось блакитного. Добавлю сюди ще такий ялівець, який стелиться також блакитного кольору. Ну що, ходімо до ще одного ялівця жовтенького. З боку доріжки, яку я робила в цьому році зі щебню, у мене росте ще один ялівець піцеріана. Ось подивіться. Він також відноситься до жовтеньких. Це сорт Old Gold, старе золото. Не можу сказати, що він в тіні. Тут йому вистачає сонечка, це тільки ввечері, от зараз десь 7 година вечора, то він в затінку. А так цілий день він на сонці, але він вже не такий яскравий, більш зеленіший, хоча прирости у нього жовтуваті. То це ялівець такий більш зеленуватий. Ну, не знаю, чому так. В принципі, інтернет показує, що він також яскравенький. Чому я взяла ці два сорти? З усього вибору я вичитала, що вони менш колючі. Він також має таку лускату хвою, наче туї, але я не бачу дійсно в нього таких зірчатих голочок, таких колючих. То оцей сорт вважаю все ж таки так не колючим. Він так жовті пагони випускає, як наче варігатний, але він не варігатний. Це жовті саме пагінці молоді, а потім він зеленіє. Якщо той сорт називався Gold Star, золота зірка, то це старе золото в перекладі Old Gold. Якщо ви вибираєте дійсно м'які то раджу зупинитися на цьому. Він що стара хвоя, що молода, він зовсім не колиться. М'якенький-м'якенький, але, як бачите, є трошки мінусу, це те, що він більш зеленіший. І вони в описі зовсім різного розміру в дорослому вигляді. Але я бачу, що цей намагається також бути великим. Якщо той ялівець, який я отам показувала, яскравий, описувала вам, Gold Star, якщо кажуть, що він буде десь 2,5 метри в 10 років, можливо і більше, а цей по опису 1 метр. Дивіться, вони у мене одного віку. Купувала я їх в один рік в П9 одного розміру, але вони однакового розміру вже зараз. То чи довіряти опису інтернету, це вже вам судити. А я бачу, що він буде величенький. Ну, тут я йому теж залишила місце. Тут іде доріжки більше метра і в сторони, якщо він поросте, нічого страшного. От тут у мене ось яблунька, і вона зовсім йому не буде заважати. Ось там до стовбура яблуньки можна спокійно йому рости. Стригти не збираюсь, формувати не збираюсь. От хочеться мені таких природних форм. І от якраз той момент, бачите, всі жовті ялівці, наскільки вони змінюються. І вибираючи по фотографіям в інтернеті, ви не завжди можете результат такий, який би ви хотіли отримати. Бо якщо ви посадили один сорт, а він зелененький, а вам хочеться в той сезон, щоб він був жовтенький, от гра таких кольорів. Ну, цікава, цікава гра. От тому мені подобається більшість хвойних. Я вже не знаю, скільки у мене, напевно, більше 150 видів і сортів. Я вже не пам'ятаю точно, бо були і новинки в цьому році, але я не рахувала, не вписувала в список там, де по кількості я їх веду. Ну так, ще один покажу жовтенький ялівець. В попередньому відео я вже показувала цей ялівець. Це горизонтальний Golden Carpet. Також, бачите, в назві є слово golden, gold, всі вони золотаві. Але оці всі відтінки, нюанси, вони настільки відрізняються. І дивіться, якщо ось подалі яскравучий, це Lime Glow, от зараз він такий. Тут у мене росла сосна, яка дуже яскраво жовтого кольору взимку, і знову ж таки золотавий. Так, вони всі золоті, але залежно від сезону їх золотавий колір змінюється. І тому композиція не виглядає вся жовтою. Якщо зараз акцентом є Lime Glow, то Golden Carpet, він більш спокійніший відтінок має. Такий припудрено золотавий, я б сказала, з таким відтінком золота, з блакитним відтінком, якщо так можливо сказати. Я знаю, що хости є з таким напиленням сріблястим по жовтим листочкам, а от я б це і до ялівця також віднесла. Стара хвоя зелена, він зовсім не колиться, він м'якенький, його можна спокійно висаджувати біля доріжок. У нього така луската хвоя, і старенька луската, і молода. Класний, класний. От він в мене тут і росте біля доріжки. Я не боюсь, що якщо я буду проходити мимо, то я зачеплю і можу поцарапатись. Ні. Він такий м'якенький, він такий класнючий. І висота цього ялівця у мене не перевищує 5 см, але десь 10 він може досягати, коли наросте великою-великою купою. А тут, бачите, в мене Lime Glow, він уже піднімається так, як мені потрібно. Він уже перевищив 10 сантиметрів, десь, напевно, вже 15 в самій вищій точці. І мені хочеться, щоб він був такий середня купка така золота. Ну, класнючий же. Ще в мене є одна цікава штучка. Ще на початку захоплення садівництвом я колись замовила в сільському віснику ось такий ялівець. Це Motherlode. Напевно, я попідписую всі назви сортів під кожною рослинкою, щоб ви не помилилися і знали, що шукати. Цей ялівець я дуже рідко зустрічаю в пропозиціях, але я наскільки рада, що він у мене є, бо Golden Carpet, він не має такого відтінку. Цей ялівець просто жовтенький, весь, майже білий. Камера не передає. Він просто Аж білявий-білявий. І в нього хвоя, вона повністю ідентична з Golden Carpet, вона також луската така, має, бачите, чешуйчаті такі хвоїнки, вони зовсім не коляться. Класний такий сорт. І оскільки це на початку мого захоплення було придбано, то йому захоплення хвойними рослинами, скажу, о, так, вірніше, скільки ж йому років? Я думаю, що йому років 9 є. Я його висадила тут на підпірній стінці, спеціально, щоб він отак звисав. І він вже доріс до краю і дійсно звисає. Я його садила сюди маленьким, але він тут замульчований корою, тут немає агроволокна, тільки соснова кора. І йому подобається, і він вже розпластався в різні боки. Дуже яскравучий сорт. От якщо знайдете, і якщо ви будете перед вибором, що купляти Golden Carpet або Motherlode, то виберіть Motherlode. А якщо у вас є можливість, то придбайте обидва. Дуже гарні килимки створюють, м'якенькі, можна садити без хвилювань, там, де бігають діти, собаки, коти, і там, де ви самі ходите. Ну що, показала вам золотаві кольори в своєму саду. І це тільки ялівці, наскільки вони можуть врізноманітнити ваш сад. Ну, класні ж. Є рослинки і в мене і вертикальні жовтого кольору, а оскільки вони також змінюються залежно від сезону, то в мене немає цього перебору жовтого кольору в саду. Ну що ж, на цьому я з вами попрощаюсь, зупинюсь і буду чекати вас в наступних відео. Я думаю, що вам дійсно сподобалась ця маленька екскурсія по моїм золотавим ялівцям. І якщо вас зацікавлять ще якісь хвойні рослинки, ви мені напишіть, що саме вас цікавить. Бо я просто не встигаю, у мене стільки ідей, у мене купа рослин, я просто не встигаю, скільки всього хочеться показати. Не знаю, що вам хотілося побачити одним з найперших. Тож, пишіть, коментуйте, а я з вами попрощаюсь. До побачення!